Саме через холоди, ті, які були весною, можна сказати, через тривалі навіть холода, дуже багато бджолосімей не вийшли з зимівлі, тобто вони загинули. Ті сімейки, які були слабкими, доводилось їх об'єднувати для того, щоб вони мали змогу перезимувати. І вийшло так, що більшість весняного медозбору, який стартанув з ріпаку, це перший основний медозбір весняний, припало так, що на цвітіння ріпаку були навіть ночні морози до 5-7 градусів. Це морозу. Тобто, ну, нектаровиділення ніякого не було, і навіть якщо в день температура підіймалась до 15-17 градусів, то бджола повинна була не летіти за нектаром, а обігрівати ту молоду бджолу, яка повинна була народитись. Тобто і бджола при такій температурі теж за нектаром не летить, вона мед не збирає. Нам трохи пощастило, так як ми на півдні країни, все ж таки, у нас завжди тут на градуса 4-5 тепліше, ніж в інших областях. І в нас медку бджоли зібрали. Ми відкачали мед, ну, слава Богу, в нас меду є, але все ж таки шкода, що в більшості країни все ж таки меду весняного не зібрали. Потім, коли акація розпочала розпускати бруньки, вийшло так, що знову морози до 3, 4, до 5 градусів, тобто морози повернулись буквально через 3 тижні, і бруньки померзли, і виходить так, що коли заквітала акація, ну, коли вона повинна була заквітати, то заквітати було, в принципі, нічому. Тобто більшість акацій померзла, ті бруньки, які розкрились, їх було занадто мало. І теж холодна погода, і потім, я як розумію, в нас дощу не було, але в більшість країни припала якраз на той період, коли пішли масово дощі. Тобто дощі негативно впливають саме на квітіння акації. Акація взагалі не любить дощі в час квітіння. І тобто з акацієвим медом ми теж в прольоті в цьому році. Акацієвого меду практично немає в Україні взагалі. Далі зараз у нас квітіння липи. З розмов пасічників, з розмов хлопців, з якими ми постійно спілкуємось, з Асоціації промислових пасік України, розумію ситуацію таку, що меду з липи буде дуже мало, тому що нектаровиділення теж, ну, дуже-дуже маленьке.
Тобто в нас, можна по суті сказати, що залишається соняшник, це як один з головних медозборів країни, на якого ми, в принципі, кожен рік і розраховуємо. Ось якраз соняшник в нас починає квітати. В інших областях країни вони будуть розпочинати квітати десь через тиждень, два. І далі все залежить від погодних умов, звісно. Тому, як ви пам'ятаєте, в тому році ми говорили, була дуже сильна спека. До 50 градусів на сонці, до 40 в тіні. І це, ну, призвело до того, що соняшник буквально за тиждень відквітнув. Тобто бджола теж не мала змогу зібрати нормальну кількість меду. І зараз ми бачимо, що це вже впливає і на експорт. Якщо ми в 2024 році експортували 85 тисяч тонн меду, і завдяки цьому, чому ми експортували саме ту кількість? Через те, що були запаси ще з 23-го, 22-го року. Тобто з'явилась оптимістична, більш на менш така ціна, яка влаштовувала вже пасічників. На момент, коли ми з вами спілкувалися, це була щось ціна 43-45, але під осінь вже ціна підросла до 60, і до нового року в нас ціна підросла на мед 67-68 гривень. Тобто вже більш на менш така ціна, яка дозволяє працювати. В цьому році я бачу, що ми вже скорочуємо експорт. Це говорить про те, що більшість меду вже вивезли. І що ми відкачаємо в цьому році, ну, в принципі, ніхто не знає. Будемо дивитися, але, ну, так скажемо, завжди позитивно, але як воно буде, все залежить від Господа Бога і від погоди.
Тобто поки що прогнозів щодо врожаю з власних пасік і з пасік всієї України або навіть півдня, візьмемо трішки менші площі, ви поки що не робите.
Ну, в півдні качали мед, я вам скажу так, я знаю дуже багато кількість бджолярів. Качали так з 25 вуликів 50 кілограм, тобто по 2 кілограма меду з вулику. Ну це <laughs> взагалі нічого. Ми трохи більш оптимістично відкачали по 10 кілограм, це ріпаку. І зараз відкачуємо мед з коріандру, теж приблизно десь по 7-10 кілограм з вулику. І завдяки тому, що в нас аграрії тут посадили найбільше лавандове поле в Україні, ми маємо змогу зібрати ще й лавандовий мед. Це, ну, можна сказати, ексклюзивний мед. Більше такого меду ніде нема в Україні, тільки поки що в нас. І зараз наша пасіка вже, ми бачимо, пішли привіси по 2 кілограма меду, вони почали носити з лаванди. Також вчора був перший принос меду з соняшнику. У нас почав квітнути соняшник.
Перші пів кілограма меду принесли вчора. Тобто поки що оптимістично дивимось на те, що ми зможемо зібрати не одну тонну меду і будемо тим покращувати наш експорт і наш ринок будемо відновлювати. Тому що зараз ми поки що втрачаємо позиції як в Європі, так і в Америці по експорту меду. Поки що ми втрачаємо позиції, але будемо їх нарощувати, так скажемо.